Уявіть, що у Мавіка є старший брат-гігант, який живе у лісах та горах. Так ось, це DJI Flycart 30. Про Mavic ми, звісно, пожартували. Окрім однієї компанії-виробника, вони мало що поділяють. Цей дрончик точно не для зйомок та легких навантажень. Хоча який ще дрончик, якщо це справжні дрони ще? Підіймає до 30 кг з двома батареями та до 40 з однією. Щодо лісів та гір не збрехали, він літає, зокрема, при температурах від 45 до мінус 20 градусів. При цьому спокійно витримує дощ та сніг. А як же витримують акуми? Все просто, в них вбудований обігрівач. Сумарна їх ємність практично дорівнює ємності, яку витрачає Tesla Model 3 на 30 км шляху. Ну і наостанок, дрон може підійматись на 6000 метрів над рівнем землі. Вражає, чи не так? Зараз його вже використовують для того, аби збивати лід з високовольтних ліній взимку, в пошукових роботах та й в цілому там, де швидко треба довести який-небудь вантаж на значну висоту чи у важкодоступне місце. При цьому флайкарт керується, як і будь-який інший квадрокоптер DJI, і коштує всього лиш від 700 тисяч до 1 мільйона гривень.